Отже, друзі, довгоочікуваний тест батареї на ємність. Наразі акумулятор заряджений приблизно відсотків на 90-95. Напруга 28,3 на акумуляторі. Наразі інвертор працює від акумулятора. Мережі немає. І тут ми бачимо також, що мережі немає. Сонячні панелі я вимкнув. На лічильнику будинок наразі споживає 115 Вт. На лічильнику 16,9 кВт. Ось побачимо, скільки <clears throat> ми знімемо з цього акумулятора електроенергії, як то кажуть. Чому раніше не проводив такий тест? Бо відключали, наразі також відключають дуже часто, і бувало таке, що і 10-12 годин, 16 годин не бувало світла, тому не хотілося повністю розрядити даного акумулятора і залишитися без світла. А наразі у нас ось така сонячна погода. От, сонячна погода, і хоча панелька наразі з димар і затіняє, але ось така гарна погодка. І якщо у нас ми зараз посадимо акумулятора, то і не буде мережі, то ми зможемо зарядити від сонця. Отже, зараз піду увімкну навантаження більше, скороварка, плитка, чайник, і будемо намагатися, як то кажуть, у реальних умовах дізнатися ємкість даного акумулятора. Так, наразі вже близько години проводимо тест на ємкість акумулятора. Навантаження кіловат 150. Це працюють 2-3 насоси циркуляційних, телевізор та холодильник і скороварка. Вона вмикається, вимикається. Наразі ми вже Майже 8, так, 800 Вт ми вже зняли. По інвертору напруга на акумуляторі 26, 50 ампер бере з акумулятора. А тут у нас напругу показує 26,8. Проводжимо тест далі. Так, і наразі ми десь за 2 годинки розрядили наш акумулятор. Зняли з нього кіловат 400 Вт. Наразі він вже розряджений. Буду вмикати панельки. Так. Ось він попереджує, що він скоро вимкнеться. Зараз вмикнулись панельки і будуть заряджати акумулятор. Такі справи. Отже, друзі, підсумки нашого тесту на ємність цього акумулятора. 10 років тому він мав ємкість 3 кВт. Наразі ми з нього зняли 1 кВт 450 Вт, ну, грубо кажучи, 1,5 кВт, тому що він не зовсім був заряджений, десь відсотків на 95. Дякую всім за коментарі, за підказки. Так, ось таку штуку, орскло, чи як воно правильно називається, знайшов. Отут я закріплю, щоб, не дай Боже, ніхто туди не вліз. По зарядці дуже часто запитували. Ну, при наявності мережі він заряджається десь за 2 годинки орієнтовно на 80-90%. А потім він дуже зменшує, ну сам інвертор зменшує струм заряду, і решту відсотків він може навіть 2 години заряджати. Але навіть при заряджанні 80-90% ми плюс-мінус добу можемо нормально існувати і повноцінно використовувати електроенергію. А за умови, коли там хоча б в день там на півтори годинки світла дають, там вночі там на пару годинок, то ну, він встигає доволі таки швидко заряджатися. Наразі у нас інвертор бачить панельки, але з панельки жодного амперу не йде. А чому? А тому що дуже вчасно ми провели тест. Бо, як бачимо, у нас сніг. Я не знаю, що там інвертор бачить, панельку бачить, але нічого з неї не отримує. І наразі у нас така погода. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, вподобайки. Всього дякую. Україна переможе.